Якщо ти бачиш, як живуть навколо, неправдою вкриваються навзнак, то в тебе хай не буде так ніколи. Їм можна, а тобі ніяк. Зустрінешся в житті не раз з бідою, просвітлення не бачивши ніяк. Йдуть інші за щасливою зорею. Їм можна, а тобі ніяк. Коли тебе принизять, брат чи ворог, потопчуть твоє ім'я вони в прах. Не віддавай тим самим із докором. Їм можна, а тобі ніяк. Як звернуть інші вліво чи направо і переступлять заборони знак, ти не дивись на них, це їхнє право. Їм можна, а тобі ніяк. Як бачиш, коли інші лицемірно за маскою ховаються, однак ти все ж повинен бути в світі світлом. Їм можна, а тобі ніяк. А ті межу переступають сміло, смакують, наче мед, гріховний смак. Можливо, і зерно лукавства сіють. Їм можна, а тобі ніяк. Хтось засинає, хтось давно вже збочив, хтось зупинився в дорозі, що верстав. Комусь вже ворог серце ожорсточив. Та ти готуйсь до зустрічі Христа, бо ще недовго і почують вирок. Війдіть всі, в кого був Господь маяк, війдіть у царство. Ви мене любили, вам можна, а отим ніяк. Хто тільки те, що можна, вибирали, і на шляху відстояли межу, зате, хоч було важко, устояли, я вам своє блаженство покажу. Не забувай, що ти свята людина. Хоч світ у злі, на тобі Божий знак. Віддав Господь на хрест за тебе, сина, що іншим можна, то тобі ніяк. Амінь.